Тому е, от те, що ми зараз вихльобуємо, вихаркуємо з великою кров'ю на війні, яку ми знову ж таки програємо зараз в останній час, і чим далі більше, це якраз про те, що ми змінили прапор, змінили мову і не змінились по сутності. Тобто і доки українська держава буде маленькою копією Росії, посутнісно, не по, там, ні по символам, ми, ми не маємо шансу виграти, бо коли ти менший по розміру, ти маєш шанс виграти тільки коли ти інший по якості. Давід може перемогти Голіафа тільки коли він діє, як зараз модно казати, асиметрично. Тобто, чим більше цього совка, як ми називаємо, повертається в війська, корупція – це навіть не совок, таких розмірів просто не можна було уявити в повному. Тобто це якраз отаке російський розмах. Корупція у владу, неефективність, кумовство, сервілізм замість професійності. Тим менше шансів у нас вижити, бо ми не є суб'єктом. Тобто і всі ці жертви народу виявляються марними. І це страшна річ. Ну, хто читав історію, знає, скільки поклало У Н Р, скільки поклало УПА жертв. Але через відсутність ефективної державності, державності реприватизованої, держави, яка належить всім, We the people, як починається Конституція Сполучених Штатів, тобто ми народ Сполучених Штатів, ми народ України, маємо повернути собі свою державу.